Привіт, слухай, а ти не знаєш, чому поліція біля школи стоїть? Тобі ще не сказали? Що саме? Е, сьогодні вночі. Я не можу тобі сказати. Давай потім розкажу після уроку. Ну, скажи мені, подумаєш, запізнимося на дві хвилини. Що тут такого? Ладно. Гаразд, умова. Цієї ночі знайшли тіло Тома. Але він дихав і він ніби жив. Але дивно, декілька днів назад він помер. Не знаходиш дивного? Ти чуть не застрибнув до поверху, помер Том, а тут він раз оживає. Плюс ти говориш з повітрям. Не знаходиш дивного?
Я помню твои милые детские те глаза. Я помню, как дали мы по газам, когда искали меня под градом те мусора. Ты была пьяна, но предана.
Да почнеться розслідування. Все почнеться тоді, коли зійде сонце. Але воно тільки встало. Починається ранок тільки. Що мені робити весь цей день? Точно. Буду розслідувати це цікаве повстання Тома. Точно. Привіт, слухай, довго пояснювати, ти Майка не бачив? Бачу, він тільки що пішов в кабінет української мови. А нащо він тобі? Я тобі потім поясню, окей? Гаразд. Намічається щось цікаве. Розслідування починається прямо зараз. І нарешті я зможу дізнатися, хто робив весь цей капець. Хто заставив мене стрибнути з другого поверху? Хто вбив Тома? І хто зробив так, щоб він повстав? Прийдеться розгадати три речі. Але мені здається, це буде дуже легко. Тому що я як детектив. А, я ж не детектив. Ладно. Е, я як детектив розберуся в цьому, цьому, всьому. Тому мені потрібні друзі. І перший, хто мені буде допомагати, це Майк.
Майк, привіт! А як справи? Нормально, а що таке? Та я просто хотів запитатися, що ти робив в той день, коли Том помер? М? Ну, я дома сидів. Мені здається, ти мені брешеш. Як я можу тобі брехати, якщо ми з тобою дружимо з самого дитинства? Блін, точно забув. Ладно, бувай. Ну, бувай, бувай. Хочу він розкрити таємницю. Не вийде. Джеремі.
Я знаю, ты все видишь, я все вижу, это тоже. Поцелуй меня в последний раз, как только сможешь. Теплый ветер гладит лицо, а я глажу твое, растворяюсь где-то. Это наш последний восход и последний закат, и последнее лето. Теплый ветер гладит лицо, а я глажу твое, растворяюсь где-то. Это наш последний восход и последний закат, и последнее лето. Протяни свою руку, а я попробую поймать.
Здається, у мене є перший підозрюваний. І це є... І це є Антон. Я сказав, щоб він підписав, але він не підписував. Значить, він відмовився мені. Значить, він перший підозрюваний. Плюс Антон недолюблював Тома. Це є дуже велика підсказка мені.
Это наш последний восход и последний закат.
Антоне! Антоне, ти дома? Антоне! Схоже, його дома немає. Але це дуже дивно. Ще й коли я йому дзвонив, він не брав трубки. Антон, Антон! Антон! Та що таке? Антон? Він і за тобою прийде. Піш... Гаразд. Я не встиг. Забери мою душу, не рухай його. Антоне, нащо ти це робиш? Ти ще молодий. Але вибач за те все, що я зробив вам. Залиш його в спокою, монстре! Антон! Антон!
Ти падла. Як ти тільки посмів його рухнути? Я тебе, якщо ще раз побачу, я тобі цього більше не пробачу ніколи. А зараз прощавай з моїх очей. Яким би козлом не був Антон, але він все одно людина. Як ти міг, як ти посмів його тільки рухнути? Що ти взагалі говориш? Я його взагалі не рухав. Ми з ним друзі. Так, не включай себе дурачка, ніби ти нічого не знаєш. Знаєш, а хай історія закінчиться так, що ти так само помреш скоро. І я навіть знаю, як це буде. Прощавай.